Безрукавки сорту Extra, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Перша у нас ось така, темно-синього кольору, безрукавочка в розмірі ікс ель, вона йде чоловіча. Далі ось така чорна, дивіться, яка класна, вона звичайна базова безрукавочка. Тут іде, е, таке горло утеплене в сорок другому розмірі. Далі ось така сіренька, дивіться, яка класна, звичайна безрукавочка, нічого лишнього, в розмірі ем ель. Далі ось така темно-синя чоловіча в розмірі ікс ель ель. Далі, звичайно, ось така гарна така базова бордового кольору в розмірі ем ель. Далі йде великого розміру безрукавочка. Дивіться, якого класного вона кольору, такого бежевого до коричневого відтінку в розмірі два ікс ель. Далі ось така, дивіться, яка гарна, ніжна безрукавочка в розмірі сорок четвертому. Вона йде утеплена. Далі ось така, дивіться, який гарний колір, просто неймовірний. Розмір, розмір, розмір. Розмір не вказано, приблизно ем ель. Далі ось така, дивіться, яка гарна. Ніжно такого голубого відтінку в розмірі сорок сорок два, тобто есочка, емочка. Далі ось така синя, вона йде приталена, ззаді йде утяжечка на талії в розмірі S. Далі йде ось така гірчична, дуже класна безрукавочка у великому розмірі, приблизно ел ікс ель. Далі дивіться, яка класна зимова безрукавочка, також в бордовому кольорі тридцять шостого розміру. Так, ось така чорна, звичайна базова безрукавочка в розмірі сороковому, тобто ікс ес, ес. Далі ось така, дивіться, яка гарна, просто неймовірного кольору від ейч енд ем в розмірі вісімка. Ну, це есочка. Гарна така есочка, може бути на емочку. Ось така чоловіча. Розмір не пише, це приблизно три ікс ель, воно досить великого розміру. Далі ось така легесенька, неймовірно легенька, я її навіть на руці не чую. В розмірі S. Так, далі. Ось така, дивіться, яка класна, вона йде теплесенька. В розмірі, це у нас емочка, елічка. Так, далі. Ось така, дивіться, яка класна, безрукавочка. Ось так вона гарно прошита. Це у нас сорок восьмий розмір.
Далі, ось така темно-коричневого кольору, дуже прикольна. Розмір також ес ем приблизно. Ось така, дивіться, який гарний ніжно-голубесенький колір в розмірі ем ель. Так, що тут у нас ще є? Також голубесенька, ніжна, сорок сорок два. Далі. Ось така чорна, білий замочок, вона така прекрасна. ікс ель розмір, стан просто ідеальний, якщо чесно. Так. Далі у нас іде ось така, такий темно-хакі колір, дуже прикольний. Далі у нас іде подовжена безрукавочка. Оце вже прикольно буде, вам буде теплесенько. Розмір сороковий. І скільки ми вже там не говорили. Так, ось скільки ще залишається. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у нас у Вайбері, пишіть нашим менеджерам та забирайте його прямо зараз.